Жінка – це мати, берегиня роду, спокон віків, з народження народу. Жінка – це міць і сила, вона ніким ніколи не скорима. Дочка, сестра, дружина, мати, про неї можна так багато розказати. Яка потрібна витримка і сила, щоб в лоні дев'ять місяців дитя носила. Вона дружина і кохає чоловіка, дочка і батьків шанує споконвіку, сестра, що любить братів і сестер, як мати вірна дітям кожен день. Жінка-лікар, вчитель, шофер, інженер з давніх часів і дотепер. Вона солдат і воїн на війні, немає порівняння її красі. Отож любім жінок і поважаймо, вони в житті усе, і пам'ятаймо, без них немає на землі життя. Велика слава їм усім і хвала.